Нові українці очолили економічний блок уряду. Чи стане це панацеєю від хвороб нашої управлінської системи? Чого чекати? Залучення інвестицій чи лобіювання бізнес-інтересів окремих компаній? Усе це далі будемо обговорювати з головою Комітету економістів України Андрієм Новаком. Пане Андрію, доброго вам ранку. Рада вас вітати в нашій ранковій студії.
Доброго ранку.
Отже, скажіть, з одного боку, досить високі сподівання саме на цих новопризначених фахівців іноземних на економічний блок уряду. Але ось на вашу думку, чи стане і призведе оце саме по собі до якихось якісних зрушень?
Ви дійсно б'єте в точку. Справа не в формі, яких людей, з якими прізвищами, якої статі ми і якої, якого громадянства ми запрошуємо.
Так.
Справа не в тому, іноземці чи не іноземці. Перш за все, справа в тому, чи у людей є ідеї, з чим працювати по своєму напрямку. По-друге, чи в цих людей, якщо в них є ідеї, будуть повноваження ці ідеї реалізувати.
Так.
І третє дуже важливе питання, чи зміниться сама система державного управління. Тому що на сьогодні призначено новий Кабінет міністрів, але на старій структурі Кабінету міністрів. Тобто ті самі міністерства, ті самі державні комітети, ті самі державні інспекції, численні комісії і так далі.
Так.
Тобто ніякої дерегуляції поки що немає. Хоча якраз при формуванні нового Кабміну можна було б його вже формувати за новою структурою. Тому що зараз попробуйте, коли вже призначені всі, попробуйте зараз ліквідовувати чи об'єднувати е, держапарат.
Так.
Тобто мене перше, що насторожує, абсолютно не змінена структура Кабінету міністрів. Якщо не змінена структура Кабінету міністрів, значить не міняються принципи роботи Кабінету міністрів і фактично немає змін в системі державного управління.
Так.
Це перше. Друге, якщо в цю стару структуру і в старі принципи управління навіть ми заводимо нових людей, навіть іноземців, чи вони зможуть в рамках старої структури щось суттєво змінити? Суттєво, не якісь зробити імітацію, а провести суттєві реформи. Тепер по іноземцях. Ну, по-перше, якщо у нас парламентська коаліція з п'яти партій, це навіть не дві чи навіть не три, а п'ять партій.
Так.
Якщо п'ять партій в своєму кадровому резерві не мають пропозиції заповнювати державні посади, ну яка цінність цих партій як партійних структур?
Так. Ось бачите, тут виходить, так, виходить, вони з, з чим йшли на вибори, так, якщо тепер вони не мають е, ну, людей, яких можна поставити на ці, так? А насправді тут же справа в умовах, тому що новопризначений міністр економіки, так, Айварас Абромавічус, він вважає, що українська влада демонструє волю і бажання проводити в країні так і масові і масштабні реформи. Але ж демонструє і впроваджуються різні речі, так? От як би ви оцінили, чи є політична воля до цього?
Розумієте, на словах є багато чого, але я беру, я хочу все оцінювати по документах. На сьогодні та нова влада, яка формується, в неї є єдиний документ, це Знаменита коаліційна угода, над якою працювали майже місяць, майже щодня нас тримали в інтризі, яка буде змістовна коаліційна угода.
Так.
І от я читаю цих сімдесят сторінок коаліційної угоди, і на весь цей документ немає жодного цифрового економічного показника. Жодного. Крім одного, про те, що на оборону буде виділятись не менше трьох відсотків В В П. Ну, якщо б ще в країні, яка в стані війни, навіть на оборону не конкретизували, це було б взагалі.
Так.
А крім цього, жодного економічного показника. Якщо немає економічного цифрового показника, це означає, немає ніякої конкретики. Тобто поки що коаліційна угода, не поки що, а вона вже прийнята. Це набір гарних слів і словосполучень, дуже гарних, про те, що ми забезпечимо, піднімемо, підвищимо і так далі. А механізму економічного, як ви це збираєтесь робити, в цьому першому документі від нової влади немає, на жаль.
Так. Ну, саме в тому річ, просто я ось продовжу вашу думку, адже дійсно, що поки що ми і від минулого уряду, так, і від новопризначених міністрів економіки і фінансів, ми лише так бачимо якісь лише такі загальні такі декларації намірів тих реформ, так, мовляв, що все вже і так прописано в програмі президента дві тисячі двадцять. Ну, на вашу думку, які тоді конкретні кроки та рішення потребує нинішня ситуація?
Ну, дивіться, якщо ми говоримо про те, що нам треба реформувати країну, перш за все економічну систему, тому що наша економічна система, ми всі вже дійшли до цього розуміння, вона є, м'яко кажучи, неефективна, а прямо кажучи, вона гнила.
Так.
Тобто її треба змінювати. Як це робити? Робити це треба не в окремих галузях, не на окремих територіях України, десь в областях чи містах, тому що у нас вже було маса галузевих програм розвитку. Назвіть мені хоч одну галузь, яка розвивається краще за інших, яка є конкурентною.
Так.
У нас було і є маса вільних економічних зон. Назвіть мені хоч одну територію України, яка розвивається якось інакше, ніж вся держава. Тобто все це не спрацьовує. Економікою треба займатися тільки комплексно. Як це робити? Перш за все, все починається з головного, те, що є в кожної розвинутої країни, а саме стратегія або модель економічного розвитку країни.
Так.
От в Німеччині своя модель післявоєнна, в Сполучених Штатів Америки своя модель, в Японії своя модель, в Південної Кореї своя модель. Ну і тільки з початку модельного розвитку почала, почала розвиватися така країна, товарами якої ми зараз всі користуємося – Китай. Тільки двадцять сім років тому, коли Китай перейшов на свою модель економічного розвитку, він почав розвиватися. У нас проблема в тому, двадцять три роки незалежна Україна, яка в нас економічна модель?
Якою тоді має бути українська модель?
Немає. Значить, модель будь-якої країни повинна виходити з трьох обставин. Перше – це ресурси країни, які в нас є на нашій території.
Так.
Друге – це закони економіки, які неможливо відмінити, якось сховати в кишеню чи використовувати Тимчасово чи вибірково. Є закони економіки об'єктивні, як закони фізики і хімії. Ви їх або знаєте і використовуєте, або не знаєте і не використовуєте.
Так.
І третя обставина – це де-факто від сьогодні і назавжди глобальний світ, в тому числі глобальна економіка, частиною якої є і завжди буде Україна. Оці три обставини треба розуміти і їх використовувати при формуванні моделі. Тобто, яка має бути логіка влади, логіка економічної політики? Спочатку стратегічна модель двадцять-двадцять п'ять років.
Так.
От Китай прийняв наступний етап своєї моделі тридцять років до дві тисячі сорок другого року. Ну, нехай не тридцять років, хай хоча б п'ятнадцять-двадцять років. Модель спочатку. Потім під цю модель уряд має разом з Нацбанком пропонувати щорічні програми уряду, програми економічної діяльності, які поетапно цю модель реалізують. І тільки під щорічні програми розробляються і приймаються щорічні бюджети країни, які забезпечують бюджетним ресурсом ці річні програми, які служать етапами отієї моделі, стратегії.
Так.
Тепер виникає питання, що буде робити новий уряд і нова влада в цілому? З чого вони розпочнуть? Чи буде модель, стратегія?
Так.
Я поки що навіть натяків на це не бачу. Чи буде програма? Поки що я навіть натяків на це не бачу. Тепер я подивлюся хоча б на той проект бюджету дві тисячі п'ятнадцятого року, який, як рентген, все нам покаже, всі наміри. Чи буде насправді дерегуляція, чи буде децентралізація, чи будуть реформи, чи буде зміна державного управління.
Так.
Проект бюджету на п'ятнадцятий рік, він як рентген все це покаже.
Ну, обіцяють його вже до кінця грудня.
Оце буде, ну, вже такий другий фактичний документ, крім коаліційної угоди, другий фактичний документ, головний фінансовий документ країни на наступний рік.
Так. Пане Андрій, ось ще до тих моделей, про які ми говорили, так, але ж в Україні тут свої реалії, і ось раніше була, і, напевно ж, і є проблема от впливу тієї кланової олігархії, так, на дії того ж економічного блоку. І от призначення іноземців, як ви гадаєте, воно стане запобіжником в цій ситуації?
Ну, справа в тому, що, на, на жаль, поки що я так бачу, що темою іноземців просто спекулюють. По-перше, принцип навіть призначення цих іноземців все одно був квотний.
Так.
Тобто кожен з цих іноземців, він е, належить до певної квоти певної політичної сили. Ну, трьох провідних е, політичних сил, які не брали найбільше як партії з тієї п'ятірки коаліційної. По-друге, на жаль, е, ці іноземці – представники бізнесу. Тобто у нас йде продовження зрощування влади і бізнесу. І вони є представниками конкретних бізнес-груп.
Так.
У нас вже є досвід неодноразовий, що таке людина з бізнесу на найвищій державній посаді. Зараз ми маємо це голова ен бе у з конкретної бізнес-групи, конкретної дуже високопосадової людини в українській державі, і ми наслідки бачимо для всієї країни. Якщо такий самий буде принцип роботи оцих навіть іноземців, але з бізнес-середовищ конкретних бізнес-груп, ну тоді результати не будуть інакшими.
Ну, в цьому з вами погоджуються багато експертів, які також про це говорили так і в нашій студії. Вони висловлювали побоювання, що ось ці нові міністри раніше також так працювали у цих бізнесово-лобістських структурах. Тоді виходить, що тут є якісь реальні ризики конфлікту інтересів?
Ну, тут не тільки конфлікт інтересів всередині цієї коаліції величезної, триста два голоси, які сьогодні там є різні бізнес-групи.
Так.
Саме гірше, що це конфлікт інтересів держави, суспільства, нас з вами і влади. Тому що коли бізнес зрощений з владою, у влади і бізнесу прямо протилежні мають бути цілі. Якщо державна влада зацікавлена якомога більше податків знімати з бізнесу, то бізнес навпаки зацікавлений якомога менше їх платити.
Так.
І так далі. Тобто це конфлікт інтересів. Якщо влада і бізнес зрощені, то тоді влада працює не як влада, а як бізнес-структура, яка використовує владні повноваження для свого самозбагачення.
Так.
Оце є найгірший конфлікт між владою і суспільством. Тобто, як буде розвиватись ситуація, зокрема, як буде вести себе влада, ми це побачимо. Ну, з економічної точки зору це можна дати відлік, ну, один квартал, тобто три місяці. І вже все буде видно. Перше, все буде видно по проекту бюджету на п'ятнадцятий рік, а потім по тому, як цей бюджет буде виконуватися.
Тобто виходить, що без зміни системи, зміна урядовців нічого не дасть.
Ну, ви знаєте, що навіть на цьому Майдані Гідності, останньому, Майдані два, для мене особливо було дуже приємно, що вимоги Майдану були дуже конкретними.
Так.
Зміна системи. Оце, це дуже конкретна вимога. Але, на жаль, вже за цих дев'ять місяців після Майдану жодних натяків на бажання змінити систему. І поки що, оскільки Кабінет міністрів сформований на старій структурі Кабінету міністрів, це також означає, що не збирають цю систему міняти.
Так. Тоді будемо сподіватися на розуміння цього у владі. Дякуємо за ваші фахові коментарі, за цю розмову.
Дякую.
Гарного дня.